Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Програму дій уряду, проєкт, представлений прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко, аналізуємо з Глібом Вишлінським, директором Центру економічної стратегії. Як ви оцінюєте програму дій уряду? Тому що якщо почитати ту інформацію, яка є у відкритому доступі, ну, виглядає все красиво. Тобто треба зробити багато корисних, хороших речей.
Насправді я б сказав, що те, що вчора презентував уряд, навіть перевищило мої очікування через низку причин. По-перше, ну, досить швидко була підготовлена програма, а по-друге, взагалі не дуже було очікування, що ця програма вийде, зважаючи на і заміну уряду в час воєнного стану, і те, що уряд то змінився не настільки сильно, і це не була така класична зміна уряду, наприклад, після виборів. А чому б позитивне, позитивне загалом враження, більш позитивне, ніж я б очікував, це те, що, ну, в принципі, документ, по-перше, зроблений достатньо системно, тобто визначено розумний термін, на який поставлені задачі, це фактично, ну, трохи менш ніж півтора роки до кінця двадцять шостого року, окремо на двадцять п'ятий, окремо на двадцять шостий рік. Такий формат, який мені нагадує е, зобов'язання, матриці зобов'язань перед нашими міжнародними партнерами, зокрема перед Європейським Союзом чи перед Міжнародним валютним фондом, тобто це конкретні дії, які мають бути вжиті до конкретних дат. А якість цих дій, звісно, досить різна за різними секторами, за різними міністерствами, але є і хороші зразки, де є конкретні вимірювані цілі чи якісь зміни політики. А плюс, ну, з однієї сторони можна там трохи сміятися, що документ на триста сорок дві сторінки, власне, сам проект. Це, до речі, проект програми дій уряду, тому що прем'єрка вчора, власне, оголосила, що до кінця цього тижня будуть прийматися пропозиції. Ми, власне, в Центрі економічної стратегії плануємо свої надати. Тобто це ще не фінальна версія, фінальна версія після цих пропозицій піде в Раду. А, але, ну, власне, триста сорок дві сторінки, але з, все ж таки, от якщо заходити з такого верхнього рівня, з цього сайту priorities крапка gov крапка ua, там, де розміщена, власне, програма дій уряду, ну, починаючи навіть від доменного імені Priorities, тобто є пріоритети, це важливо, тому що дуже часто були у нас програми, в яких, власне, ці пріоритети не були видимими. Зараз, якщо, власне, зайти на цей сайт і подивитися, то а, тут навіть дивишся, там кількість напрямків за міністерствами, під кожним міністерством, які є конкретно а, задачі, і це Коли дивитися загалом на весь уряд, можливо, воно не створює такої, ну, дуже а, легкої в розумінні картини, що там, наприклад, є там три пріоритети. Але з іншої сторони, ну, у нас зараз, по суті, як би пафосно воно не звучало, це пріоритет номер один, це війна, а все інше – це, по суті, підтримка країни під час війни. І, скоріше, тут пріоритетність, вона обозначена в порядку, власне, цих секторів від оборони, безпеки і далі в інші напрямки. А далі вже кожне міністерство чи віце-прем'єр профільний, вони вже мають свою, свою кількість напрямків і пріоритетів, яка, яку, в принципі, можна тримати в голові. По змісту, по, ну, тобто з того, що я чув, по окремих міністерствах, ну, так, все ж таки такі залишки ще старих е, бюрократичних принципів написати щось трохи більш загальне або щось недостатньо амбітне, але, е, наприклад, по економічній політиці, ну, в принципі, все досить е, адекватно, ну, тобто, починаючи від ключової задачі Міністерства фінансів, це залучення додаткових е, коштів від міжнародних партнерів тридцять сім мільярдів на наступні два роки для фінансування українських потреб в сценарії продовження активних бойових дій, та й, в принципі, навіть в випадку перемир'я буде потрібно.
А наскільки це реально? Перепрошую, що перебиваю, але це реально
Це реально, це, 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 да, це реально, це, в принципі, та сума, яку в межах тих переговорів, які вчора велися в Вашингтоні, ну, тобто ми бачимо готовність наших європейських партнерів, власне, забезпечувати фінансування України як форпоста безпеки, фінансово забезпечити теж, але це все має бути організовано, знаєте, ну, тобто воно так не працює, що там навіть якщо є політичне бажання партнерів дати тридцять сім мільярдів, ну, ви розумієте, воно не відбувається, що зайшли в інтернет-банкінг, ви там набрали тридцять сім мільярдів, там вибрали отримувача Державне казначейство України і все, і є всім щастя. Ну, тобто це купа бюрократичних рухів, які мають бути оформлені, підготовлені, погоджені і так далі. А на рівні економічної політики тут, ну, мені не дуже подобається оця ідея з п'ятирічним мораторієм, тому що, по-перше, ці мораторії, вони без реформи, власне, силових органів, вони не спрацьовують.
на перевірки бізнесу ви маєте на увазі, так? Угу.
Да, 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 мораторій на перевірки бізнесу, тому що там умовно це, умовно поставлять мораторій на перевірки Там по всьому, крім податків, будуть приходити по податкових статтях. Поставлять і по податках теж, буде приходити ес бе у по державній зраді. Ну, тобто, якщо це, якщо не реформуються самі, сама система, яка спрямована на викачування грошей з бізнесу через рекет, власне, який підкріплюється силовими можливостями, то воно не спрацює. Але тут так само, ну, тобто потрібна ще додаткова інвентаризація, хоча от принципово, знаєте, от якщо так, так як робити аналіз змісту того, що написано, там повторення слів, а, я дуже вітаю те, що багато разів повторюється дерегуляція, а, йдеться про приватизацію, о, і, ну, тобто це показує, що ідеологічно, в принципі, уряд ставить адекватні задачі з точки зору економічної свободи, яка є важлива для бізнесу, будь то під час війни чи не під час війни. А, звісно, не під час війни вона е, теж є важливою, але маю на увазі, що і під час війни теж. Але з, тут багато потрібно насправді технічної роботи, бо, знаєте, от ніби дерегуляція і ніби а, с, власне, цей умовний мораторій на перевірки. От буквально сьогодні зайшов на сайт ка пе «Київреклама» як киянин, щоб подивитися, в них там вивішений план демонтажу незаконних рекламних конструкцій. Ну, тобто це говорить про те, що, ну, це, очевидно, повноваження органів місцевого самоврядування, але для бізнесу яка різниця? Чи це повноваження якесь, якогось центрального органу, що уряд може змінити, чи це потрібно там вносити якісь зміни в закони і зменшувати якісь можливості на місцевому рівні, власне, для створення тих самих перепонів для бізнесу, або чи є пріоритетом для країни під час війни те, що там десь на якійсь хрущовці не погоджена вивіска аптеки. Тому це, тому тут насправді пріоритети загалом нормальні, але і те, що вони добре структуровані, це важливо, але важливо, щоб, власне, була всередині уряду сильна адміністративна система, от в хорошому сенсі бюрократична, яка буде контролювати виконання всіх цих великої кількості дат, яку можна знайти на цих трьохсот сорока двох сторінках, і, власне, якщо воно рухається не так, то, власне, щоб від рівня прем'єра, віце-прем'єрів був потрібний імпульс для тих, хто не виконує або ще в ці тиждень погоджень, можливо, ставить перед собою недостатньо амбітні задачі.
Ну, тут залишається лише вболівати за успіхи команди, і, безумовно, я безпосередньо також на це сподіваюся. Утім, наприклад, тут, коли я побачила одну, одну таку амбітну мету, як детінізація економіки, я одразу подумала, Тому, власне, у мене породилася ось ця паралель, що дуже багато класних, хороших задач, які потрібно виконати, але чомусь у мене так якийсь скепсис з цього приводу з'являється, не знаю чому.
Абсолютно, абсолютно правильний у вас тут скепсис, тому що, власне, ну, у нас, власне, спільно з вами ж на Громадському радіо в межах нашої, нашого проєкту «Що з економікою» нещодавно був Роман Ващук, бізнес-омбудсмен український, і він дуже добре насправді це пояснює, що, там, наприклад, ми говоримо про детінізацію на митниці, а є тисячі людей, які залежать, власне, від цієї тіні на митниці. І коли ми намагаємося щось змінити, то ми всім цим людям а, ламаємо життя. Ну, тобто, звісно, ніхто не хоче цим сказати, що <clears throat> ой, як це так, ми людям ламаємо життя, залишимо корупцію і контрабанду, тому що це, тому що людей шкода, правильно? Але це означає, що насправді це важкі задачі, і, на жаль, ну, тобто у нас тут є просто ще система, коли от всі ці подолання великих схем, воно у нас заведено на політичний рівень Офісу президента, і коли там ти когось питаєш <clears throat> з урядовців щодо того, там, наприклад, на яку, на якусь посаду якоїсь служби, коли когось будуть, буде призначено на а, постійній основі, а не виконувача обов'язків, то там ти чуєш відповідь, ну це президент має визначити. І коли це відбувається в дні переговорів щодо війни та миру в прямому сенсі слова, то, ну, тобто ти розумієш, що, власне, це, да, ви абсолютно праві в цих складних, з великою кількістю інтересів і корупційних, і кримінальних сферах. Просто від того, що ти напишеш програму, рухів багато не буде, але є багато сфер, де такого спротиву немає і де потрібно просто правильно дійсно розставити задачі. Одна з, один з таких прикладів євроінтеграція. Там дуже багато речей, які потрібно просто технічно робити, нормально відслідковувати, спрямовувати на них ресурси.
Це була розмова з Глібом Вишлінським, директором Центру економічної стратегії. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.